Поганий настрій, вигорання – це зараз адекватна реакція на те, що відбувається. Природний стан, який буде накривати періодично всіх. От цієї деталі, чіткого меседжу мені не вистачало в комунікації про стрес та вигорання. Умовно кажучи, життя у нас часто під час повномасштабної війни хірове, от і настрій хіровий, все логічно, до цього треба ставитись спокійно і просто мати індивідуальний план дій, що робити. Десь можна допомогти собі самостійно, десь звертатись за допомогою, інколи, до речі, може бути правильним взагалі нічого не робити, дати собі просто час побути в цьому стані, не витісняти нічого, а дати собі можливість прожити ці негативні, неприємні, сумні емоції. І все, інколи буває цього достатньо.